Вітаю вас, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. В зеленім, зеленім, зеленім лісі зелений листок прапорець я несу. Пісня пташина поряд звучить, вода у струмочку ласкаво дзюрчить, у хащі в барлогу дрімає ведмідь, в густім і зеленім лісі
гуляють хитрющі лисиці,
тікають зайці боязливі та рискають вовки сміливі. Дітки, про кого йдеться у вірші? Яких ще тварин можна побачити в лісі? Розгляньте ілюстрацію "Життя тварин". Чим схожі тварини? Чим різняться? Де живуть? Чим вони живляться? Послухайте, будь ласка, як тварини до зими готуються.
Зараз осінь, але скоро вже настане зима. Деякі тварини, як от ведмідь і їжачок, не люблять холоду. Вони заздалегідь шукають собі теплі та затишні барлоги або нірки. Влітку та восени вони дуже багато їдять, щоб накопичити жирок. Цей жирок – їхня шуба та їжа на цілу зиму. Вони міцно засинають і спатимуть аж до приходу теплої весни. Це називається зимова сплячка. Інші тварини, які не сплять, дуже зайняті збиранням припасів. Наприклад, білочка, вона стрибає по деревах і збирає горішки, жолуді та грибочки. Вона ховає їх у дуплах дерев або закопує під корінням, щоб узимку, коли все вкриє сніг, мати що поїсти. Мишка також тягне зернятка та насіння у свою нірку. А ще й деякі тварини змінюють свою шубку на теплішу. Ось, наприклад, зайчик улітку він сіренький, щоб його не було видно в траві. А взимку його шубка стає білою. Так він ховається від лисиці серед снігу. Шубка стає не лише іншого кольору, а й густішою та теплішою, як наш зимовий светр. Бачите, як розумно природа подбала про всіх. Кожна тваринка має свій секрет, як пережити холодну зиму.
Пограємо в дидактичну гру "Впізнай за описом". Я буду розповідати про тварину, про її зовнішній вигляд, харчові переваги. А ви, дітки, здогадайтеся,
про яку тварину йдеться.
Ця тварина дуже велика і має густе коричневе хутро. Вона дуже любить мед та ягоди, а ще рибу. Влітку вона багато їсть, щоб восени знайти собі теплий барліг і міцно заснути там аж до весни. Вона може стояти на задніх лапах. Як ви думаєте, хто це? Так, це ведмідь. У цієї тваринки руденька пухнаста шубка і великий гарний хвіст, яким вона іноді прикривається, наче ковдрою. Вона дуже спритна, любить стрибати по деревах, її улюблені ласощі – горішки, жолуді та гриби, які вона ховає про запас. Хто ж це? Так, це білочка. Ця тваринка має багато гострих колючок на спині, наче маленька колюча подушечка. Вона любить шукати комах, черв'ячків, а іноді й яблука з грибами. Восени вона теж ховається в нірку і спить там усю зиму. Хто це такий колючий, дітки? Так, це їжачок.
Дітки, відгадайте, будь ласка, загадки про тварин. Назвіть дитинчат тварин та оберіть з-поміж запропонованих карток із зображенням їжі цієї тварини. Швидка, маленька, по дереву скаче. Хто це? Так, це білка. Влітку наїдається, а взимку відсипається. Хто це? Так, це ведмідь. Руда розбійниця на півня полює. Хто це?
Так, це лисиця.
Як називається дитинча лисиці? Так, лисеня. Як називається дитинча ведмедя? Так, ведмежа. А як називається дитинча білки? Так, білченя. Скажіть, будь ласка, що їсть лисиця?
Так, зайців, птахів, яйця птахів.
А що їсть ведмідь?
Так, ягоди, рибу, траву.
Що полюбляє їсти білка?
Так, горіхи, жолуді, гриби.
Малята, про яких тварин ми говорили? Чому їх називають дикими? Чому восени їхнє життя змінюється?
Молодці, дітки, ви гарно впоралися. До зустрічі!